Слідчі Національної поліції України спільно з працівниками Служби безпеки України продовжують викривати та притягувати до відповідальності прихильників руського миру.
Національна поліція, ознайомтесь, це ухвала на обшук житла.
29 листопада 2024 року слідчі відділу розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту слідчого управління ГУНП в Запорізькій області за процесуального керівництва Запорізької обласної прокуратури повідомили про підозру мешканці міста Запоріжжя, дії якої кваліфіковані за частиною 1 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, а саме виправдування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Мне нравится Путин, потому что он ведет свою страну к победе. Почему Зеленский отправляет людей на погибель? Он мог отдать Донецкую область. Я не поддерживаю именно Путина, его вот это, то, что он на Запорожье. Я хочу просто, чтобы был мир. Он президент, который защищает свои земли.
За даними слідства, на протязі 2023-2024 року громадянка України, мешканка міста Запоріжжя, використовуючи додаток для поширення повідомлень Telegram, здійснювала коментарі у проросійських групах вищевказаного додатку. Санкція статті передбачає максимальне покарання до 3 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.